Білорусь довгий час відігравала роль буфера для росіян. Окупанти переміщали туди свої літаки. Лукашенко був підстилкою, через яку Путін ретранслював свої думки та промацував ґрунт. Перші зміни, здавалося б, стали проглядатись в тому, що Лукашенко почав збивати дрони Путіна. По суті, він став єдиним, хто це робить серед сусідів України. Втім, схоже, білоруський диктатор задумав дещо більш цікаве, а деталі побачимо та почуємо далі. Ми ж вітаємо всіх глядачів, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Повітряний простір Білорусі знову було порушено російськими міг тридцять один К. Вони літають над аеродромом Мачулище. Про це повідомляє білоруський Гаюн. Відбулося дещо неочікуване. Напередодні до білорусів вперше за довгий час прилетів міг тридцять один К. Таким чином, наразі там, ймовірно, зафіксовано щонайменше два носії гіперзвукових аеробалістичних ракет Х сорок сім М два «Кинджал», тож є підвищена загроза їхнього використання по Україні. Водночас керівник Це Пе Де Ер Ен Бе О Андрій Коваленко припустив, що перебазування міг тридцять один К на територію Білорусі також може бути спробою рашистів зберегти літаки, які завжди під загрозою на рашистських аеродромах. Втім, не варто відкидати версії з провокаціями, оскільки після удару рашистського шахеда неподалік Мозиря, де розташований ен пе зе, який випадково став публічним, стало зрозумілим, що ер еф може готувати провокацію проти Білорусі, додав він. Водночас самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко дозволив збивати безпілотника, які порушують повітряний простір країни. Як ми розуміємо, мова йде, ймовірно, про рашистські шахеди, які останнім часом дуже часто залітають до білорусів. Про сам указ Лукашенко стало відомо якраз під час його візиту до ер еф. Як зазначається, документ ухвалено з метою нормативного закріплення права на застосування фізичної сили, спеціальних засобів, зброї, бойової та спецтехніки не тільки щодо авіамоделей та Б П Л А, а й безпілотних повітряних суден, безпілотних транспортних засобів, включаючи підводні та надводні судна, наземні апарати та комплекси, управління якими здійснюється дистанційним способом або в автоматичному режимі. Право на застосування зброї та спеціальних засобів на збиття Б П Л А поряд з білоруськими військовими та силовиками органів внутрішніх справ отримали також співробітники інших воєнізованих організацій. Це органи білоруської прокуратури, слідчий комітет, Державний комітет судових експертиз, органи фінансових розслідувань Комітету державного контролю, Державна інспекція охорони тваринного та рослинного світу, органи та підрозділи з надзвичайних ситуацій, митні органи. Раніше Олександр Лукашенко прокоментував заліт шахедів до Білорусі і поскаржився, що і українці, і рашисти нібито не вміють керувати дронами, тому часто ті безпілотники, які запускаються За Київ і далі по Західній Україні втрачають орієнтацію. Цитую: кілька випадків зальоту дронів з боку Р Ф і з боку України. Багато ми збиваємо, ми не дивимося, це російські чи українські, запевнив білоруський очільник. За словами Лукашенка, Білорусь нібито жорстко критикувала Україну за це, і у відповідь українська сторона поцікавилася, чому Мінськ не критикує Ерефію. Добре, тоді ми взамін не критикуватимемо жодну сторону, ні іншу, і обурюватися не будемо, а будемо розбиратися на рівні фахівців. Так тоді заявив Лукашенко і розповів, нібито одночасно з вертольотом, на борту якого він перебував, у небі помітили два безпілотники. Дивлюся, летіли вони дуже низько, незвично низько, напевно, щоб електронним засобам з України було не видно. Звісно, вони вертоліт бачать, він же великий, це не безпілотник. Нормально пролетіли, тому я тут особливо не парюся, як в народі кажуть, з цього приводу, сказав він. А ми нагадаємо, днями моніторинговий канал «Білоруський Гаюн» повідомляв, що три шахеди залетіли з Чернігівської області в напрямку Гомельської області в Білорусі. І у цей час у повітрі перебував вертоліт із Лукашенком на борту. Також повідомлялося, що в білоруському селищі Калинковичі вибухнув рашистський дрон. Після вибуху в населеному пункті зникло електропостачання. Ну а ми повертаємося до обговорення того, що до Білорусі з Росії прилетів другий за два дні російський винищувач Міг тридцять один К, які востаннє перебували там півтора роки тому. Військовий експерт Олег Жданов зазначив, що це однозначно російські винищувачі. В Білорусі немає на озброєнні Міг тридцять один К та ракет «Кинжал». За його словами, такі перебазування літаків схожі на залякування українців. Річ у тім, що з повітряного простору Білорусі вони підлітатимуть до об'єктів на території України буквально за лічені хвилини. Тобто час, якого і так мало, скоротиться на кілька хвилин, каже Жданов. Втім, на думку військового експерта, білоруський очільник Олександр Лукашенко навряд чи готовий надати Путіну повітряний простір для ударів по території України. Тому що ми будемо відповідати саме по території Білорусі, а не по території Р Ф. Наприклад, такий об'єкт, як Мозирський Ен Пе Зе, розташований за тридцять кілометрів від нашого кордону. І тут перевага на нашому боці в плані важливості ударів. У будь-якому разі це залякування. Поки Лукашенко поздоровляв Путіна з днем народження, на території Білорусі приземляються Міг тридцять один, каже Жданов. Ну а судячи із розвідувальної інформації, яка є у відкритому доступі в рашистської армії, ймовірно, ракет «Кинжал» залишилося небагато, вважає військовий експерт. Після пожежі на арсеналі озброєння ракети «Кинжал» залишилися в Р Ф буквально в декількох екземплярах. Там їх було загалом десь до п'ятдесяти штук, а на ракетному арсеналі, який горів, казали, мала бути основна частина запасу, каже Жданов. Тож дійсно на Білорусь чекатимуть наслідки, якщо російські літаки Міг тридцять один К атакують Україну з білоруської території. Про це керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко сказав в ефірі інформаційного марафону «Єдині новини». Він також прокоментував, чи буде Білорусь брати участь в бомбардуванні України з огляду на перекидання на білоруську територію двох російських літаків Міг тридцять один К, які є носієм аеробалістичних ракет «Кинжал».
Цитую: «Нічого не можна виключати, поки триває повномасштабне російське вторгнення. Чому не можна? Тому що ми вже через це проходили, і в нас вже був цей негативний досвід, коли з тих же Мачулищ злітали міги і запускали кинджали тощо. Ризики, безумовно, є, каже Мусієнко, і він не думає, що це було зроблено для того, щоб сховати літаки. Цитую далі, ви ж розумієте, що зараз ці літаки ближче. Ми ж не можемо виключати, що якісь невстановлені дрони, не ідентифіковані, залетять в Мачулищі і пошкодять літаки, наголосив експерт. При цьому Олександр Мусієнко вважає, що для самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка стало б великою перевіркою, якби Україна зменшила сили на українсько-білоруському кордоні і збільшила групування в Курській області. На його переконання, з такої ситуації Лукашенко нічого б не робив, бо все заміновано і захищено. І другий момент, якщо Міг тридцять один К спробують атакувати Україну звідти, я думаю, що у невідомих партизанів і дронів руки розв'язані, а об'єкти на території Білорусі є. Зокрема, військові, які використовуються Рафією. І там може щось відбуватися. Якщо відбувається за тисячі кілометрів, то чому не може відбутися за триста-чотириста кілометрів, підсумував Мусієнко. Ну і дійсно, як ми бачимо, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко всю свою політичну кар'єру був лояльним до Кремля. І все це заради єдиної мрії, завдяки якій, мовляв, весь світ мав би ставитися до нього з повагою. Мовиться про отримання ядерної зброї. Про це розповів заступник керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, керівник Народного антикризового управління Павло Латушко. Він зауважив, що Лукашенко навіть не усвідомлює всієї небезпеки. За словами заступника керівника, лідер Білорусі дуже хотів реалізувати свою мрію, а саме отримати ядерну зброю. Натомість його просто кинули. Цитую, Лукашенко вважав, що він отримає ядерну зброю, війде в клуб ядерних держав і його поважатимуть в Білому домі. Це була його мрія протягом всього його кар'єри, пояснив Латушко і додав, що Владимир Путляр обіцяв білоруському очільнику контроль над ядерною тактичною зброєю в його країні. Лукашенко навіть вихвалявся пропагандистці Ользі Скабєєвій, що в нього є червоний телефон. Путін до нього подзвонить і вони домовляться про застосування ядерної зброї. Можливо, частина білорусів радіють присутності ядерної зброї в країні, але більшість розуміють реальну загрозу. Абсурдність ситуації показує і нагородження Лукашенка орденом святого Андрія Первозваного від бункерного. Людина, яка вважає себе президентом незалежної країни, отримує заслугу за інтерес для Ерефії. До слова, самопроголошений президент Білорусі відвідав Москву, де путінські посіпаки зустріли його аристократично із словами «Ваше превосходительство». Лукашенко намагався показати невдоволення від таких почестей, але, судячи з його задоволеного обличчя, така зустріч йому все ж припала до душі. Ну а ви що думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!